В Україні стрімко розвиваються події у справі вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. В п'ятницю до суду передано справу проти генерала Пукача. А колишній президент України Леонід Кучма провів цей день в прокуратурі, знайомлячись з матеріалами справи, відкритої проти нього. Поговорити про особливості цього судового процесу і наслідки, які він може мати для України, ми запросили до студії партнера юридичної компанії «Magisters», адвоката, який представляв інтереси Віктора Ющенка в Верховному суді під час президентських виборів 2004 року, Олексія Рєзнікова. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день в Америці, доброго вечора в Україні.
Вас називають одним з найкращих юристів у сфері вирішення спорів в Україні. Як вважаєте, чи має ця справа шанс на справедливе на завершення?
А мені здається взагалі, що навколо цього трагічної історії багато спекуляцій. Як правило, вони з'являються, коли є необхідність когось з точки зору політичного впливу або тиску на будь-які події в Україні. А вона знову ж з'являються якісь нові події, пов'язані з цією справою. Але я дуже сподіваюся, маю велику надію, що ця справа врешті-решт закінчиться, будуть поставлені останні крапки, і принаймні з приводу цієї трагедії спекуляцій більше не буде.
Чи не турбує вас швидкість, з якою цю справу зараз відновили?
Ви знаєте, в Україні взагалі мене турбують як юриста події, які взагалі відбуваються, і в Україну часто звинувачують в тому, що в нас так зване вибіркове правосуддя присутнє з боку окремих представників правоохоронних органів. І я не виключаю, що в тому числі ця справа з'явилася саме зараз тому, щоб з метою продемонструвати, що в Україні нібито відсутнє вибіркове правосуддя. Я думаю, що це один із аспектів, один із мотивів, чому ця справа відкрилася. Але я думаю, що для всіх фігурантів, кого обвинувачать, хто насправді винен, а хто ні, вона має бути закінчена остаточним вироком і з'ясуванням всіх обставин цієї справи.
Чи буде мати ця справа якісь наслідки для загальної системи правосуддя і судочинства в Україні?
Безперечно, оскільки на сьогоднішній день в Україні відбулася судова реформа і багато нарікань є на ідеальність цієї судової реформи, і я насправді вбачаю в ній певні і позитивні речі, але багато і негативу так само. І на сьогоднішній день це буде наступне випробування для судової системи в тому числі. Тобто, наскільки буде відкритий цей процес і наскільки дійсно він залишить без сумніву цей вирок, а ті висновки будуть з'ясовані, наскільки вони залишаться без сумніву.
Леонід Кучма наняв собі дуже відомого американського адвоката, який Алана Дершовіца, який виграв багато резонансних справ і представляв у судах дуже відомих політиків у світі, державних лідерів, сенаторів, конгресменів. Як ви думаєте, на що Леоніду Кучмі такий адвокат?
Ну, я можу висловити тільки припущення, що оскільки ця справа має політичний резонанс, і Леонід Кучма залишається президентом України, зрозуміло, ця особа, яка подорожує по цілому світі, для нього важливо його ім'я, його честь. Відповідно, залучення іноземного адвоката, в даному випадку американського адвоката, має значення, я думаю, для продовження цієї історії потім в світі. Я не думаю, що саме ця професійна особа, безперечно, спроможна захищати інтереси в українському суді, оскільки він просто не знайомий з українським процесом. Але наявність професійного бачення, взагалі вміння мислити відповідним чином, воно, я думаю, допоможе українським адвокатам, які будуть представляти інтереси Леоніда Кучми. Взагалі, якщо його справа попаде до суду, це ще не факт. Може слідство
Ви допускаєте, що вона може?
бути закрито в зв'язку з з'ясуванням всіх обставин без передачі до суду.
Судячи з коментарів Віктора Януковича, він налаштований, щоб ця справа все-таки дійшла до суду.
А ви знаєте, ну, дуже часто президенти і керівники держави, роблячи будь-які свої заяви, вони налаштовані, щоб дійшло до якогось логічного завершення, але потім з'ясовується, що воно, а віс, а і нині там, як то кажуть, воно залишається. Тому будь-який президент країни, він робить політичні заяви. А от я закликаю, щоб професіонали робили, фахівці робили свою справу. Якщо вона не повинна попасти до суду, вона не повинна попасти до суду. А якщо вже матеріали справи будуть достатньо визначені таким чином, що треба відкривати судове провадження, най буде і най вершиться правосуддя.
Дуже багато людей відверто сумнівалися, що ця справа з Леонідом Кучмою може дійти до суду і може розглядатися в такому вигляді, якому вона розглядається зараз. Чи не вважаєте ви, що ця справа насправді показує, що в Україні жодна людина не може почуватися безнаказаною, і кожен політик рано чи пізно буде відповідати за те, що скоїв?
А мені б хотілося, щоб так виглядало. І це зараз ці події насправді відбуваються в цілому світі. Ми бачимо приклад і Єгипту, Лівії, і інших країн, Сирії. І я би хотів, щоб всі політики, які особливо зараз є при владі в Україні, так само розуміли, що мине час і необхідно буде нести відповідальність, якщо ви скоїте якісь порушення. Це очевидно.
Як ви думаєте, все-таки, якщо ви зробите прогноз, коли ця справа може бути закінчена?
А мені чомусь здається, що прогнозувати важко, безперечно, але мені здається, що протягом декількох місяців все закінчиться.
Зрозуміло. Дуже дякую за те, що були нашим гостем студії. Я нагадаю, що гостем студії був юрист, партнер юридичної компанії «Magisters» Олексій Рєзніков.